Вже традиційно Новий рік пауерліфтери Прикарпаття розпочинають у Коломиї. Всьоме обласні змагання приурочують пам'яті заслуженого працівника фізичної культури та спорту України, почесного залізничника Петра Федоровича. До участі в турнірі приїхали спортсмени із шести районів області. Ім'я Петра Федоровича носить спортивний комплекс «Локомотив», де, власне, і відбувалися змагання.
Це є відбіркові змагання до Кубка, до чемпіонату України, який відбудеться в кінці лютого. Тому за результатами буде сформована збірна команда області, яка візьме участь у таких змаганнях. У цьому році також ще відмітити потрібно, що з пауерліфтингу особливо будуть здобуватися ліцензії на всесвітні ігри, які будуть проходити у дві тисячі тринадцятому році в Колумбії. У нас ще вже є двоє кандидати, це заслужений майстер спорту України Інна Оробець і майстер спорту міжнародного класу Анастасія Дерев'янко, які будуть в листопаді місяці на чемпіонаті світу виборювати оці ліцензії. Ми надіємося, що вони підтвердять свій статус спортсменів високого класу і у дві тисячі тринадцятому році ми їх побачимо на всесвітніх іграх з неолімпійських видів спорту.
Участь в чемпіонаті брали більше п'ятдесяти спортсменів. Перше місце у командному заліку виборола Коломия, другими стали Калушани, третю сходинку п'єдесталу посіла команда Снятинського району. Спортсмени Прикарпаття завжди показують високі результати на змаганнях різних рівнів. Значні досягнення показали і окремі спортсмени, що дає надію на гарні виступи у дві тисячі дванадцятому році. За досягнуті успіхи спортсмени отримали медалі, дипломи та спортивні журнали.